Вітаю! Розглянемо відповідність із геометрії. Отже, у прямокутник А Б С Д вписано коло із центром у точці О, яке дотикається до сторін А Б, Б С і А Д, і півколо з діаметром С Д. Коло і півколо мають лише одну спільну точку, тобто в них є внутрішній, вірніше, зовнішній дотик, і відомо, що А Б дорівнює вісім. Доберіть до початку речення його закінчення. Отже, якщо в нас А Б дорівнює вісім, нам треба знайти довжину сторони Б С. Ми бачимо, що сторона Б С складається із діаметра кола і радіуса кола. Але оскільки С Д діаметр того маленького кола, то виходить, що е, ось цей радіус, він дорівнює чотири. Таким чином, тут теж чотири. І оскільки в нас коло і півколо мають однаковий радіус, тому тут теж буде по чотири. Таким чином, відрізочок Б С складається з трьох однакових відрізків по чотири. Тобто Б С дорівнює дванадцять. Отже, Б С дорівнює дванадцять сантиметрів. І відповідь Б. Поїхали далі. Треба знайти довжину відрізка О С. Давайте спочатку його зобразимо, цей відрізок О С. І розуміємо, що ми його будемо шукати із трикутника О С К. В цьому трикутнику О С К ми бачимо, що О С гіпотенуза, тому за теоремою Піфагора гіпотенуза дорівнює. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Таким чином маємо О С в квадраті дорівнює С К це чотири в квадраті, додати О К це вісім в квадраті. Ну, або ми можемо е, порахувати, це шістнадцять плюс шістдесят чотири, це вісімдесят, значить О С дорівнює корінь із вісімдесяти. Але вісімдесят корінь не добувається, можна розкласти як шістнадцять на п'ять і отримаємо чотири корені з п'яти. Отже, відповідь Г. чотири корені з п'яти. Є. Тепер нам треба знайти третє. Відстань від середини відрізка А О. Так, відрізок А О, його середина до прямої С Д. Отже, нам треба знайти ось цю відстань. А відстань від точки до прямої – це завжди перпендикуляр. Отже, нам треба знайти саме ось цей, ось цю відстань. Так, а тепер давайте глянемо. Виходить, що у нас е, ось цей відрізочок Нехай це буде відрізок М Л. Відрізок М Л нам треба знайти. І цей відрізок є середня лінія трапеції А О К Д. Чому? Тому що, ну, О К паралельно А Д, це зрозуміло, так? Бо в нас прямокутник. Далі М Л паралельно А Д і паралельно О К, значить М Л є е, паралельна пряма. Далі на одній стороні відтинаються рівні відрізочки, так? Значить, за теоремою Фалеса на другій стороні теж рівні відрізки. Таким чином, М Л справді середня лінія трапеції. А тепер за властивістю середньої лінії її знайти нескладно. Ми додаємо основи і ділимо на два. А це зробити теж нескладно. Чому? Тому що у нас основи відомі, О К чотири, чотири, вісім, А Д дванадцять і ділимо на два. Це буде двадцять поділити на два або десять. Отже, відповідь А. Це дорівнює десять сантиметрів. Все достатньо просто.